Вітаю, шановні пані і панове! З вісімнадцятого по двадцять четверте листопада триває Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до протимікробних препаратів. Це одна із найбільш серйозних загроз для громадського здоров'я. Стійкість або резистентність до протимікробних препаратів або антибіотиків, як ми більш звиклі говорити, виникає, виникає, коли бактерії змінюються під впливом нераціонального використання. І ці препарати тоді втрачають свою ефективність. Стійкі до дії антибіотиків бактерії розмножуються і надалі, і нове їх покоління вже неможливо знищити саме цим препаратом. Чому стійкість до антибіотиків небезпечна? Якщо антибіотики перестануть діяти, то три з десяти випадків пневмонії будуть закінчуватися смертю. п'ять із тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Три чверті хворих на туберкульоз не будуть матимуть, мати шанс на виліковування. Які ж головні причини виникнення стійкості до протимікробних препаратів? Найголовніше – це нераціональне використання антибіотиків. Наступне – це завчасне припинення курсу лікування. Це неналежний інфекційний контроль в медичних закладах, це низький рівень гігієни в закладах охорони здоров'я і просто в нашому повсякденному побуті. Зростання кількості призначень антибіотиків через низький рівень вакцинації і зростання використання антибіотиків в тваринництві та рослинництві. Кожному із нас важливо дотримуватися головних принципів. І так, не вживайте антибіотиків без призначення лікаря. Проходьте повний курс лікування антибіотиками, суворо, прискіпливо дотримуйтеся режиму дозування і режиму лікування. Пам'ятайте, антибіотики діють тільки на бактерії. І ніколи не вживайте антибіотиків при вірусних захворюваннях. Не радьте комусь антибіотики, які допомогли ком- колись вам. Про це може знати тільки лікуючий лікар. Не забувайте, завжди краще запобігти хворобі, ніж потім лікувати її антибіотиками. Наостанок важлива інформація для лікарів. Нині в моніторингу споживання антибіотиків знаходяться більше тисячі медичних закладів в двадцяти трьох регіонах України. За останній рік вдалося досягти важливого зменшення використання антибіотиків, а саме цефтріаксону на двадцять відсотків, левофлоксацину на сорок п'ять відсотків, лінезоліду в два з половиною рази. Тобто це свідчить про те, що лікарі надають перевагу іншим, менш сильним антибіотикам, коли це можливо, в першій лінії. І це перший, але це вкрай важливий крок у боротьбі з антимікробною резистентністю. Формуємо культуру лікування разом, формуємо культуру здоров'я разом.